Гроза прийшла звідкіля не очікували, але це був жарт, очікували. І на всяк випадок я навіть порозтягував всі оці колишки. І десь о третій ночі почалися громовиці, блискавиці, і гроза розкрилася в усій своїй красі. Але тент був гарно натягнутий, тому в наметі сухо, але ж не спалося, тому що дуже громихало. Подивимось, як воно буде їхатись після такої майже безсонної ночі. Хто любить мандри, кому подобаються пригоди, відправляйтеся зі мною, з моїм каналом Студія VEL в різноманітні мандрівки. Я сплю в наметі, готую в казанку, переміщаюся на велосипеді. Кому цікаві ці теми, будь ласка, підписуйтесь на мій канал Студія VEL і мандруйте разом зі мною. Отже, неділя, сьомий день мандрів розпочинається. Вперед, мандри! Могутні дерева ростуть в цьому лісі. Основа вже поросла мохом. І як змії удави оповили це дерево плющі. Це говорить про те, що дерево буде колись задушено цим плющем, бо вони потягнулися аж наверх. Там я бачу вже гриби-трутовики, тобто дерево це поступово гине. Отже, один плющ, другий плющ і могутній третій, товстий, товще, аніж моя рука. І вони задавлять це дерево, вже починають його давити. Тому що вони тягнуться до сонця, їм треба виживати, вони шукають опору. І цією опорою виступило оце чудове дерево, яке росло кілька десятків років. Планував сьогодні суп зранку зварити, але ж дощ все намочив. Ось тільки залишилось сухе місце, де стояв намет.
Всі дрова мокрі. Тому, супчик, вибачай, на жаль, <laughs> наступного разу. Звичайно, можна було б передбачливо дрова покласти під тент намету, щоб вони були сухі, але ж була надія, що не буде таки дощу. А він мене догнав. Навіть е, в Києві обіцяли сьогодні дощі. Ідуть грозові фронти. Їду вже годину, а воно лє і лє, просто не перестає, вже мокрий весь, і зверху, і знизу. Але мушу їхати, щоб встигнуть. І коли ж воно перестане? Поряд побачив бібліотечку в телефонній будці. Ось телефон. Дай, думаю, хоч зайду, хоч подивлюсь, яка вона література тут французька для розваг. А книжок, як ви бачите, достатньо, можна вибирати, які хочеш. І товсті, і тонесенькі, і якісь підборочки є. Отже, будь-який мешканець поселення приходить, вибирає собі, читає і повертає назад. Друзі, ми відправимося з вами в казкові країни. Я їх називаю казковими, тому що в кожній країні проживали казкарі, казки яких ми чули з дитинства і любимо до сих пір. Отже, Франція, Шарль Перро, Червона шапочка, Синя борода, Хлопчик-мізинчик, Кіт у чоботях та багато інших казок. Сонечко пробивається, бореться з дощем. А я знову опинився серед полів пшеничних, і дорога мене по прямій веде кудись, туди, куди я собі спланував на Німеччину. В цій місцевості дуже багато лелек. Прямо цілими зграями полюють на змій, жаб та ящерок. О, як сонечко гарно пригріває. Завжди, коли нема сонця, то його хочеться. Коли багато, то хочеться дощику.
Переїхав місток і не можу зрозуміти, це що я вже в Німеччині. Ніби на мапі не позначений кордон. А, точно. <laughs> Ось і Франція. Людоньки навіть не помітив. Бачите оцей місток? Це був кордон. Ось вона, Франція. Отак навіть не помічаєш, коли перетинаєш в Євросоюзі кордони. Ну так, так і так. Придивився уважно, то по цій чудовій річці якраз і пролягає кордон між Францією і Німеччиною. Залишки фортеці якоїсь, вежа залишилась. Ой, так сумно мені і несподівано прощатися з Францією. Ну що, Франція? Goodbye, до побачення. Я думав, що завтра буду перетинати кордон. І так налаштовувався. Дякую, Франція. Подарувала ти мені багато цікавих речей, несподіваних, радісних. І зустріч, і пиво, і храми, і весілля. Тепер я в Німеччині. Подивимось, чим Німеччина мене здивує. І ось чим вона мене дивує. Черешеньками, черешеньками. Ох, і любимо ж ми черешні. Правда, це теж маленькі дикі, але, надіюся, не гіркі. Перетнув кордон, йду вже німецькими дорогами, а чую, якось там у Франції дзвони дзвонять. Дуже дивно і цікаво. Неймовірно гарна панорама Німеччини згори. Але, на жаль, дощ все перебиває. Чи це літо таке? Чи це тому, що я знову в мандрах людина дощу? Ну просто цілий день лє і лє, а зараз просто заливає. Вже отак все мокре, поставив намет, все промокло, все мокре. Зараз буду зігріватися. І так закінчується неділя моїх мандрів. Прокидався я сьогодні у Франції, а спати лягаю в Німеччині. Прокидався під час дощу і засинати буду під час дощу. Скільки пробуду в Німеччині, я ще не знаю. По Франції проїхав десь трошки більше чотириста кілометрів за ці сім днів. Отже, незважаючи на оцю дощову погоду, Я поставив намет, знайшов місце, завтра покажу. Зараз угріюся і міцно засну. А завтра у мене за планом зустріч.